Мукачеві діє тариф двадцять вісім гривень, який був введений в дію в лютому дві тисячі двадцятого року. Тобто цей тариф діючий був розрахований по цінам дві тисячі дев'ятнадцятого року. На даний момент основні складові тарифу зросли, зросли в рази. Це, по-перше, електроенергія. Якщо брати, до прикладу, з минулим роком, то в минулому році електрична енергія коштувала для водоканалу біля двох гривень дев'яносто копійок. Це в кінці року. На початку було іще менше. Зараз у нас ціна електроенергії біля семи гривень. І планується подальший ріст на двадцять третій рік. Тобто бачимо, що основний складовий тарифу виріс майже втричі. Також зросла, е, зріс прожитковий мінімум, також у два рази піднялась вартість паливно-мастильних матеріалів. Ми повинні сплачувати за електроенергію, ми повинні сплачувати за паливно-мастильні матеріали, ми повинні сплачувати людям зарплату, ми повинні купляти певні матеріали, які нам потрібні для усунення аварійних ситуацій і для покращення матеріально-технічного стану самого водоканалу. Тому було проведено розрахунок тарифу. Розрахунок тарифу був проведений згідно законів, постанов і всіх методик, які це регулюють. Також хотів би зауважити, що даний розрахунок ми проводили е, спільно, консульту-, консультуючись з Асоціацією житлово-комунального господарства України. Тобто цей розрахунок є абсолютно обґрунтований, цей розрахунок є е, в відповідності до всіх вимог чинного законодавства, якими ми повинні керуватись. І по цьому розрахунку е, нова ціна на послуги з водопостачання та водовідведення в загальному вийшла трошки більше, ніж п'ятдесят дев'ять гривень. На даний момент тариф в Мукачеві найнижчий, нижчий в рази, ніж в інших містах Закарпаття. Тариф не піднімався практично чотири роки, тобто він фактично застарілий. Саме тому, що у нас фактично тариф майже чотири роки, ну три роки не піднімався, тому зараз маємо такий скачок майже у два рази. Ми розрахували вартість тарифу і згідно закону подали наші розрахунки до органу місцевого самоврядування. Також ми наші наміри опублікували в засобах масової інформації, це на офіційному сайті міської ради, на офіційному сайті Мукачів міськводоканала, а також буде опубліковано в друкованих засобах масової інформації. Протягом двох тижнів всі мешканці міста, всі наші абоненти, також суб'єкти господарювання мають право подати до міськводоканала свої зауваження та пропозиції щодо розрахунків тарифів. Після цього ми ці пропозиції повинні опрацювати, врахувати, і після цього ми виносимо даний розрахунок на погодження виконавчого комітету Мукачівської міської ради.